Вечірня кормежечка. Проходив мимо, думаю, зніму поки. Поки всі в місті. Молоденькі там у нас повиходили, їдять. А, просо. Дрібненьке, не люблять його страшно. Вчора такі хмари набігали. Вітер такий був. Думали, буде ураган. Ні, ураган то воно й був, ну дождя, щоб такого і не було. Землю помочив. Дебело. Це, ребята, наші працюють так. Десь стоять рядом. Бляха-муха. Добре вгатили.
Сьогодні опять була вже спека. двадцять дев'ять в тіні. О, там мамулька вже корме голубенка. Оце ж після таких вибухів і птиця стресує. Геть. Собачки он бідні теж мечуться. Та йоханий бабай, блін. Ребята, ну ви молодці. Добрі заряди у вас. Ну, блін, ви знаєте, я там приходить і не чую, далеко летить, блін. Та воно й чуть, що заряд такий сильний. Ви що? Воно арка на винограді ходором ходе, блін. Як будто вітрюган страшний. Ударна волна. Десь недалеко стоять. Оце ж так, блін. Оце ж так. Воно хоч вже якось ми звикли до цих і приходів, і наші. Ну, блін, все равно, ви знаєте. Ну, до цього якось привикнути неможливо. Ні, не то, що неможливо, просто вже не так ми реагуємо, як раніше. Ну, це таке. Отаке, ребята.
А ну йдіть. Проса. Не знаю, чи в цьому році просо є. Урожай чи немає. Засуха була. Це в мене ще запаси. Запаси. Вон який узбечонок. Буде охсоч, наверное. Перелиняє. Індіанчики он які. Ось оце індіанчик молоденький. Блін. Мені самчик потрібний. Ну, наверное, блін, більше ця самочка буде. А надо самчики. То в мене там дві прошлогодні голубки безпарні. Там кормілки молоді повиходили. Мінералку повбирав, то поставив, вони тут як порозсипали страшне. Риються, риються, щось вибирають, де краще таке. Убрав, думаю, хай підбирають. А ну йдіть, ребята, йдіть.
Так, ну, друзі, все, на цьому таке, такий короткий ролик. Спонтанний. Закінчую. Всім перемоги, мира, щастя і добра. Всього кращого. Все буде Україна. Перемога буде за нами. Пока, пока, пока. Пішов я далі вправлятися.